Вітаю усіх глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Базарний день". І сьогодні ми на Луцькому ринку будемо шукати сало та яйця та подивимося, в яку ціну зараз ці продукти. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропускати головного. Продаєте сало? Розкажіть.
Що вам розказати?
Все про сало, яке продаєте чи свіже?
Свіженьке 100%, ще й зможете звернути увагу, понюхати на запах, все соломкою смаляне. І свіженьке. Ціни від 30 гривень і максимально 150. Отаке грубе, генеральське.
А як визначити сало на свіжість?
От бачите, якщо ви підходите, воно таке живе, аж труситься, це вже видно, що свіже. Це типа з холодильника, бачите, воно вже таке чуть-чуть більш прихолонувше.
Звідки сюди привозите?
Рівненська область.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть нам про сало.
Ну, сало – це наш національний продукт, і всі на сьогоднішній день його люблять. Сало є різне, сало є отаке гарне з прослоєчкою. Так, у нас зараз в народі говорять генеральське з прослойкою, посмаляне дуже хорошо газом, вкусне, м'ягеньке. Є сало, да, свіже, все свіже. Є сало менше прослою, о, хто любить, його дуже хорошо. Ну, це можна їсти з цибулькою, з чесночком, з чорненьким хлібом, теж хороше сало. Є сало у нас таке не дуже грубе, да, але дуже вкусне. Є соломки посмалені, бачите, воно таке рябеньке. Це отаке є сало, це тоненьке сало. Це сало підходить на шкварки, хто то любить тоненьке, ну, поїсти, воно більше його жарити на переробку, до кубаски додати, воно не буде так жиром стікати. О. Є сало на перетопку, це дуже дешеве сало, 20 гривень стоїть. О, таке, воно внутрішній жир, о, смалець, говорять. Раніше брали часто, зараз дуже погано, зараз подешевіло крепко свинину.
А в яку ціну зараз?
Сало таке 20, о, таке 40, 50, такі о кусочки 30, є отакі бочки хороші, 150, вони йдуть без косточки, одне м'ясо.
А в яку ціну раніше було, ви кажете, подешевіло?
Таке було раніше, ну, до війни було 80 гривень, 80 таке продавали. Потім під час війни стало 50, а зараз ще впало.
А звідки привозите?
Ну, скрізь, де є хороші домашні свини, в основному Горохівський район.
Бачимо в цьому павільйоні сала тут ну дуже багато. Продавці люб'язно нам розповідають про те, що продають і в яку ціну. Добрий день, розкажете нам про сало, яке продаєте.
Про сало? Да.
Розкажіть.
Наприклад,
Яке продаєте, звідки привозите, в яку ціну?
Ціни зараз на сало дуже дешеві.
По скільки?
Скажімо так, 80 гривень. На жир 40 гривнів, таке на пережарку. По селах скупляємо, по селах. Свині домашні, хороші. Зараз сало не в ціні в нас.
А оце що у вас тут таке за сало? Розкажіть.
Бочки. Таке на копчення, от гарні куски 150
Намалює і прийде.
І таке беруть часто.
гривнів. Коптити, пекти. О, хто любить з переслойкою. А таке солити.
Ну, а тут я бачу таке, це, здається, солене сало, оброблене у спеціях. Дуже цікаве, мені здається, на смак дуже смачне. Розкажіть, що це за сало?
Солений бочок. Солений бочок в спеціях.
А в яких спеціях?
Червоний перець, що там паприка.
Добрий день, вибачте, скажіть, ви купляєте сало?
Ні, я собачки купляю. <laughs> Йду до друга, у нього вівчарка. Тож як з пустими руками йти?
А тут взагалі сало купуєте?
Як вдома кінчається, купляю, так.
І як вам?
Ну, нормальне.
Смачне?
А я як же ж? Якби не смачне, то не приходив би. Хто яке любить? Я люблю, от як на три пальці, то мій самий смак такий. Є хто любить таке, ого-го. <laughs> Це на любителя.
Зараз дуже мало беруть. Більше шукають м'ясо. Ну, але ціни дуже низькі настали.
Але беруть.
Воно таке 40, таке 50, таке по 30. Ну, ось це тоненьке буде по 50 гривень. Дуже беруть і їсти можна, і піджарити.
А звідки привозите сало? Дякую.
Їздимо по селах, я підприємець, їздимо по селах, купуємо м'ясо.
Розкажете нам про сало? Яке продаєте?
Розкажу, що куча шат сала лежить. Що я можу розказати?
Яке продаєте? Оце, наприклад, це яке це сало? Або це.
По 80 гривень. Таке 50, таке 30, є й 20. Така ціна зараз сала.
А подорожчали ціни чи впали?
Наоборот, впала.
А які були раніше?
І 160, і 120, отаке було по 120, а зараз 80.
І люди і зараз беруть люди частіше чи ні?
А бачите, як беруть.
Сало зараз подешевшало, обрізки сала по 25, таке 65, 55, 45 є сало дешевше.
А що це за сало?
Оце отаке 85 сало, теж грубе вже подешевшало. Таке на соломці є смалене. М'ясо не подорожчало теж.
Не подорожчало. І люди беруть, так?
Не подорожчало. Вже починають брати на свято потрішки.
А це що таке? Це м'ясо із.
А це бочок такий. Запікати теж хороший. Соломкою смалений. По 150 без кісточки, такі 140. Трішки з кісточкою. Це по шею по 65. Ребра подешевшали, кісточки подешевшали зараз.
Тобто зараз ціни на такі продукти дешевші.
Да. Подешевшало все, да, впала ціна. Так, закупка подешевшала в населення, так само і ціни подешевшали. Було таке сало було на 150 гривень, а зараз 85. Дуже впала ціна на сало.
Ну що ж, виходимо з павільйону не з пустими руками. Купили трішки ось такого солоного сала, обробленого у якихось спеціях. Це, мабуть, червоний перець, як казав продавець. Дуже смачно пахне, надіємось на смак таке ж. Ну ось зайшли на ринок і вже бачимо тут яйця по 35 гривень продає продавець. Не знаємо, чи це домашні, чи ні. Домашні? А в яку ціну продаєте?
Домашні. 35.
А скільки таких відеречок привозите?
20.
В день? То так от на базар.
Да.
А коли приїжджаєте сюди?
В середу, п'ятницю і неділю.
І скільки в кінці дня таких відеречок залишається?
Ну, може бути 5, може бути 10.
Тобто багато людей беруть, продаєте так.
Да.
Домашнє.
А в яку ціну?
40 гривень.
А звідки везете?
Млинівський район.
Отож, нагадаю, що сьогодні ми на Луцькому ринку шукали сало та яйця, оглядали ціни на ці продукти. Як бачимо, вони тут різняться. На яйця ціни від 35 до 40 гривень, ну а на сало ціни, як кажуть продавці, дуже сильно впали. Ну а з вами була програма «Базарний день». До зустрічі наступного разу.